І всім привіт! Ви на каналі Артем кобра дві тисячі п'ятнадцять. І сьогодні у нас розпаковка Bambu Lab A один mini. І ще якщо що, сьогодні мій день народження. Вон, бачите, кульки. Теж тут цифри десять. Якщо що, мені вже десять років. Пишіть поздоровляння в коментарях. Так, давайте ж почнемо розпаковувати цього красня. Так, тут нам, значить, треба обрізати ножиком. Якщо цей принтер, наскільки я знаю, зараз рахується одним з найкращих три D принтерів в нинішній час. Це мій перший три D принтер. Так що зараз я з ним познайомлюся. Стой, точно. Оп. Раз. Так, і зараз його треба буде витягнути нам. Зараз я переключу камеру і зараз будемо його витягувати. Я вийняв його з коробки і ось цей три D принтер. Зараз будемо його далі розпаковувати. Так, тут у нас якийсь типу скотч. Розірвати. Так. Так, ось у нас раз картон кусок. Не потрібно нам. Тут нічого. Так, два картон кусок. Є тут щось? Нема. Опа. Так, це у нас що? Це, напевно, toolbox, да?
Ну, що це цей toolbox по-іншому йде? Колись він такий ішов більш посолідніше. Що у нас тут, значить, йде? Масло, лубрикант. Таку. Так, ще всяке масло, щось п'ятигранники, пакетики якісь. Хорошо, ну це тут. Зараз я відкрию. Ого, що тут? Ну, тут ще оці якісь пакетики є з Maker World. Ні. Тут у нас масло. А що це цікаво? Таке. Це якась пружинка схожа. Так, добре. Значить, в тулбоксі все стандартно у нас. Ось такий один. Так, далі. Оце, я правильно розумію, треба зняти. Так, ось. І вже ми бачимо нашого три D принтера, бачите? Так, ось ще поролона купа. Тут лежить. Чик. Так. Це у нас що? Це у нас Purge Wiper. Це, типу, цей принтер буде через його скидати какашки свої. Типу, отакої якось, напевно, бинь, і буде їх скидати. Це треба буде проробити до нього. Так, це для катушки кріплення. Так, дрот живлення. Так, це у нас інструкція по тому. Коротше, safety інструкція. Боже, який поглинач зволожування, подивіться. Точніше, поглинач вологи. Опа. Ну, запакований він реально прям дуже добре. Опа. Ще дивіться поролон. Так, це у нас трубочка для подачі філаменту. Так.
Ось ще. Так, у нас тут захисна плівочка для цієї, для вісі. А вам нічого не видно? Так, треба це все поприбирати, цю всю упаковку, щоб вам було хоч щось видно. Так, у нас воно, значить, отаке всяке йде. Треба камеру опустити. Зараз я опущу камеру. Так, значить, воно у нас наш toolbox розпакований. Так, треба це, напевно, назад положити, щоб було. Так. Трубочка. Так, треба виняти цього принтера з цього пакету. Ох, який він важкий. Недарма для нього ручки роблять. Оп, пластик ще знайшовся. І все. Так. Значить, у нас є інструкція. Типа початкова для початкового. О, дивіться, ще, до речі, дали ось такий от стікер-пак. Бачите? Досить прикольно, як на мене. Це мені пригодиться. Так, що у нас тут пишуть? Камера, до речі, почала закриватися, пишуть. Так. Треба розблокувати цю. Ммм, тільки текстурно так. Та що я казав? Треба розблокувати, зняти оці стяжки і розблокувати ось цю головку. До речі, цей принтер підтримує систему багатокольорового друку. Це у мене комплектація без неї. Ну, можливо, ми ще колись докупимо. Наскільки я знаю, вона продається теж окремо. Ну, знаєте, я кажу, що три D-друкарі кажуть, що він маленький, для мене він і не такий ж і маленький, знаєте. Типу. Так, зараз я візьму якісь побільше ножниці. Так, я, воно, що бачите, взяв перчатки, щоб не оставляти жирові сліди на столі. Так. Раз і два. Так, зараз одріжемо оце у нас. Цю стяжечку. Це стяжка, да, я хотів сказати, що. Так, і у нас по факту має ця голова рухатися вільно. Да. Ось. Так, а далі потрібно чекати, читати інструкцію. Далі потрібно. Бо це єдине, що я пам'ятав. Зараз я прочитаю і, і повернуся. Так, я прочитаю інструкцію, і далі після того, як ми відрізали, нам потрібно зробити. Треба взяти accessory box наш. Це, якщо що, оказується, не toolbox, а accessory box. Взяти в ньому шестигранник.
Ось що. І відкрутити, бачите, ось ці от гвинти. Ви не бачите. Бачите, от ця деталька, вона фіксує. А ви знаєте, до речі, хто інженери Bambu Lab? Це інженери компанії D J I, ви знали? Напишіть в коментарях. Так, ось я зняв вже цю частину, яка фіксувала цю вісь. І по факту вона у нас має почати підніматися. Так. Що я не так зробив? Подумала, мотором підніматися. Так. Так, це у нас ось вже сто треба буде ще. Так, значить, нам далі треба. Тут пишуть, що ще. О, я не весь, оказується, пінописний. Що тут десь знизу мають бути ще гвинти, які фіксують стіл. А що мені треба з ними зробити? Цікаво. Так. Ось у нас шестигранник. Йому ослабити треба.
Так, коротше, напевно, всім па-па. Де зніму слідуще відео, бо зараз я тут все це буду крутити, вам не цікаво на це дивитися. Ще, знаєте, можу показати, яка. О, бляха, вона така магнітна. Яка поверхня, бачите? Тут такий значок Bambu Lab. І ось так от. Така вона магнітна, реально. Коротше, ви були на каналі Артем кобра дві тисячі п'ятнадцять, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, до побачення. Скоро зніму нове відео про цього три D принтера. Як він вже щось надрукує наконець-то. І всім па-па.